Хочу представити вам дослідження в 10 класі на тему «Панамериканське шосе. Дорога через три Америки». Метою даного дослідження є сформувати учням поняття про власне поняття «Панамериканське шосе» та з яких частин воно складається, ознайомити учнів з країнами, через які воно проходить, та визначити рівень економічного розвитку цих країн, вдосконалити навички роботи учнів з картою, розвивати і аналізувати додатковий матеріал та додаткові джерела інформації і удосконалювати вміння учнів працювати в групах. Очікувані результати. Учні знають, з яких частин складається Панамериканське шосе і через які країни воно проходить, визначають рівень економічного та господарського розвитку цих країн, вміють працювати з додатковою інформацією та аналізувати її, і можуть самостійно оцінювати та давати і робити висновки. Для з обладнання це підручник «Географія» 10 класу, атласи, політичні карти Північної і Південної Америки, смартфони або ноутбуки для пошуку інформації в інтернеті. Хід дослідження виглядає наступним чином: об'єднання учнів класів групи, оприлюднення критеріїв оцінювання і можливого взаємооцінювання роботи в групах, якщо йде мова про організацію дослідження, таку організацію групову роботи в групах. Завдання для кожних з трьох груп, в моєму випадку, <clears throat> вони складаються з наступним чином. Перша група завдань становить таку теоретичну частину, тобто це дати або дати визначення, або описати. В даному випадку це перша група північну частину Панамериканського шосе, друга група це Дар'єнський пропуск, це перешийок між південною і північною частиною, і третя група описує південну частину шосе. Завдання оцінюється у 2 бали. Потім друге завдання <clears throat> також оцінюється в 3 бали, і воно стосується роботи в інтернеті і пошуку інформації в інтернеті та роботи з картою. Користуючись інтернет-джерелами, для першої групи треба Для першої групи нанести на контурну карту, яка буде вже в додатках пізніше, північну частину, власне шосе, а також країни, через які воно проходить. Для другої групи нанести також оцей Дар'єнський пропуск, там дві країни, Панама і Колумбія, які їм треба нанести і от продовжити цю частину. І третя група робить південну частину, також наносить власне саме продовження шосе і країни, через які проходить в Південній Америці дане шосе. Третя група завдань <clears throat> для кожної з трьох груп стосується визначення учнями економічного розвитку країн, які вони нанесли. Тобто в даному випадку, ну, для кожної з груп, якщо йде мова про першу групу, там країни Північної Америки, тут оці дві країни, про які я говорив, Панама і Колумбія, і в третій групі там більше країн Південній Америці, в Америці, тому <clears throat> їм на власний розсуд, на вибір учня треба визначити декілька країн і описати рівень економічного розвитку та структуру економіки. Узагальнення і рефлексія на цьому етапі після проведення цих завдань, проходження і виконання завдань у групах їм ну, варто було самостійно, оскільки це йде мова про дослідження, зробити висновки, довести або спростувати от важливість саме нашого об'єкту дослідження Панамо-американського шосе в призмі торгівлі та економіки всього американського регіону, тобто Північної, Південної і Центральної, в тому числі Америки. Це завдання також оцінюється у 3 бали. Ну і тут додаток, карти цих, якщо б це мова йшла про таку роботу, у них би були окремо додатки у вигляді таких контурних карт. Можливо, якщо б це було в таких польових умовах, вони були б зроблені на більшому форматі, щоб от ту центральну частину не пропустити. Дякую за увагу.